сорок три хвилини по першій ночі. Дуже важлива і корисна. Власне, такою розмову з Дональдом Трампом назвав Володимир Зеленський. Напередодні він привітав лідера США і увесь американський народ із Днем Незалежності, подякував за всю надану підтримку, яка дає змогу берегти життя людей і незалежність. Ну і голова держави, глава держави наголосив, що потрібна достойна угода для миру, і Україна підтримує американські пропозиції. Почуємо.
Ми говорили про ситуацію, про російські повітряні удари та ширше про ситуацію на фронті. Президент Трамп дуже добре поінформований. Дякую за цю увагу до України. Обговорили можливості щодо П П О і домовились, що будемо працювати над збільшенням захисту неба. Домовились про відповідну зустріч наших команд. Володимир Зеленський, президент України.
Перед розмовою з українським лідером Дональд Трамп поговорив із Владіміром Путіним. Сторони торкнулися, зокрема, і теми війни Росії проти України. Трамп зазначив, що у цьому питанні він не досяг жодного прогресу.
Conversation I had today with President Putin, because I don't think he's there.
Я розчарований Путіним, тому що, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там вже просто немає.
I don't think he's there. And I, I'm very disappointed.
Я не бачу, що він хоче зупинитися, і це дуже погано.
Well, it's not, I'm just saying, I don't think he's looking to stop.
Дійсно. Просто кажу, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.
And that's too bad. This
Путін знущається з Трампа і Америки. Власне, такий допис у мережі X опублікував член Палати представників США, республіканець Дон Бейкон після чергового російського удару по Україні. Він зауважив, нинішня стратегія очільника Білого дому щодо Росії не працює. Треба озброїти Україну до зубів і запровадити найжорсткіші санкції проти країни-агресорки. Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброї ночі. Так, спробуємо відновити зв'язок з Богданом Поповим. Е, варто, я думаю, сказати, поки встановлюємо зв'язок, варто, я думаю, якраз підкреслити або там заакцентувати на різності підходів, на різності оцінок, тому що після розмови з російським президентом Владимиром Путіним Дональд Трамп говорив про те, що ну, фактично розчарований або незадоволений результатами цієї розмови. Він підозрює, от в таких дефініціях наразі він говорить Путіна в тому, що той не бажає закінчувати війну. Якщо ж йдеться натомість про наступну розмову, тобто розмову Зеленський-Трамп, яка тривала близько сорока хвилин, то там американський лідер в оцінках е, був оптимістичнішим. Тут головне не переплутати слово. Та, ну, тут, я думаю, це теж питання тенденції, наскільки це буде тенденційна історія, наскільки в подальшому комунікація між президентами Сполучених Штатів та України, вони зберігатимуть, от, власне, ту динаміку, яку ми маємо е, наразі. Ну і, звичайно, це буде теж мати свій вплив на підтримку України.
Повернімося до розмови дещо згодом. Зараз додамо інформації. США ударами по Ірану знищили його ядерну програму. Проте не виключається, що Тегеран може відновити її в іншому місці. Про це заявив президент США. Він додав, що обговорить Іран із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу, і буде це в найближчий понеділок, тобто сьомого липня. Також американський лідер заявив, що не дозволить Тегерану відновити свою ядерну програму, додавши, що Іран хоче зустрітися, представники Ірану, тобто хочуть зустрітися з ним. Євросоюз тим часом поки не має прориву в Сполучених Штатах в перемовинах із цією країною. Йдеться тут, зокрема, щодо е, тематики е, митної політики. Про це пише видання Reuters. Там припускають, торгівельну угоду не укладуть до дев'ятого липня. Це крайній термін, встановлений президентом Дональдом Трампом. В агенції також зауважують, після кількох раундів переговорів взагалі незрозуміло, чи вдасться досягти хоча б часткової угоди. Богдан Попов виходить до нас на прямий зв'язок, відновлюємо його. Ну, та, є певні проблеми у нас зі струмом, наскільки я розумію, але дякую за те, що знайшли час. Вітаю.
Вітання, мої вибачення. Світло лягло, я так розумію, в місті, тому є певні проблеми.
Все одно цінно те, що ви вийшли на зв'язок, за це окрема вам подяка. Обговорімо те, що озвучили тут вище, та... Ем, А почнімо з самого початку. Дональд Трамп, який так направду по-різному оцінює е, останню телефонну розмову з Владимиром Путіним і свої е, перемовини, свою розмову теж із Володимиром Зеленським. Наскільки це тенденційна може бути історія, чи не вийде так, що там за певний період е, росіяни спробують переконати Трампа, е, скажімо так, підтримати їх в досягненні або в пошуку компромісу мирного, який насправді в Кремлі ніхто не шукає?
Ну, насправді, Дональд Трамп вже починає бачити те, що бачимо ми зараз, що навіть після кожної розмови з Володимиром Путіном продовжуються терористичні удари Російської Федерації по мирних містах України, що Росія не збирається йти ні на перемовини, ні насправді на припинення вогню, ні на зупинення цієї війни, крім своїх терористичних умов, які вони висувають, які є неприйнятними як для України, так і для союзників України. Тому ми бачимо справді ту тенденцію, ви гарно зазначили, що Дональд Трамп вже говорить, що Путін його не слухає і не хоче чути. І, на жаль, Дональд Трамп це розуміє надто пізно, адже вже допущена велика кількість помилок з боку американського лідера, коли він намагався йти на зустріч Росії та будувати діалог з країною, яка не хоче припинення війни і є єдиною зацікавленою стороною у продовженні цієї війни.
Тому насправді, не дивлячись на те, що багато часу вже згаяно, а цей час – це життя, це життя українців, як військових, так і мирних людей. Все одно Дональд Трамп починає прокидатися. І на нього, зокрема, тисне і позиція американського суспільства, і позиція американського конгресу, які всі з Україною. Навіть санкційний законопроект, який наразі лежить у Сенаті, це законопроект про вторинні санкції на п'ятсот відсотків для тих країн, які купують російські енергоносії, він є надважливим. І ми вже чули, що Дональд Трамп починає підтримувати та дав добро сенатору Ліндсі Грему висувати його на голосування в серпні. Це дуже важливо, що робляться такі кроки, але сподіваємося, що президент США буде ще більш рішучим в бік підтримки України.
Те, що впливає на американського президента, ви вже зараз сказали там про позицію сенаторів, електоральні вподобання і те, як, ну скажімо, репутаційно виглядає американський лідер в очах свого народу. Наскільки це впливовий чинник, тому що ось ці припущення про те, що, або оцінки навіть, це не є припущення, зрештою, це є там об'єктивна оцінка та того, що е, росіяни фактично знущаються над е, Трампом, принижують, намагаються принижувати його. Ось Ось цей елемент, такий, знаєте, особистісний, гоноровий, я би сказав, чи він може мати вплив на е, поведінку і позицію американського лідера?
Ну, будемо чесними, Трампа можна оцінювати як досить егоцентричного політика, на якого можуть активно дуже впливати такі чинники. Адже насправді навіть в ситуації з Іраном, яку ми також обговорюємо, ми бачили, що Трамп дуже сильно реагував на те, що іранці його не слухають. Трамп не любить людей, які не йдуть по його рекомендаціям і так далі. Він дуже жорстко показує свою позицію з цього приводу та може діяти рішуче у таких випадках. Сподіваємося, що з Російською Федерацією буде саме такий випадок, адже, чесно кажучи, Трамп дуже багато пасів віддав. Я не бачив ще в історії, щоб Дональд Трамп йшов так комусь на зустріч. Але все одно Російська Федерація та російський диктатор Путін плюють в обличчя американському президенту, який намагається завершити цю війну. І тому будемо чекати відповідної реакції від президента США. Так, я думаю, це дуже сильно на це вплине.
Угу. Ну, а якщо говорити про е, набір опцій, тобто до чого можуть вдатися в Білому домі безпосередньо Дональд Трамп, якщо йдеться про, е, про їхнє трактування Росії, та? Тому що одна справа – це Україна, і це питання для нас ключове щодо надання зброї, щодо військової і теж політичної підтримки. Зрештою, ми добре знаємо, на чому нам тут залежить. Та? Але е, той інструментарій, який е, Дональд Трамп і Вашингтон е, зможуть використати щодо Росії, це тільки і виключно питання санкцій, чи це може бути щось більше?
Ну, найважливіші два пункти – це вже, як зазначили ви, в першу чергу, це санкції і військова підтримка України. Тому що саме ці два чинники допоможуть Україні бити Росію на фронті і одночасно, щоб Росія економічно стагнувала.
Вже введені санкції, вони мають довгостроковий ефект, але їх не вистачає для того, щоб показати Російській Федерації, що треба зупинятися тут і зараз. Адже де-факто ці санкції, так, вони впливають. Російський бюджет вже починає бути в дефіциті, є майже два відсотки дефіциту росбюджету. Важче експортувати нафту та газ. І частка навіть нафтогазових доходів в бюджеті Росії, вона значно зменшилася з п'ятдесяти до тридцяти відсотків. Але все ж таки цього недостатньо, адже Росія ставить свою економіку на воєнні рейки, а також є деякі інструменти обходу санкцій, зокрема через країни-посередники, підставні компанії і так далі. І є дуже багато суб'єктів, які ще не підпадають під санкції. І якраз, наприклад, той законопроект, який лежить зараз в Сенаті, він показує про те, як треба діяти. Тобто треба діяти проти третіх країн, які допомагають обходити вже чинні санкції. Тоді ці санкції стануть ще більш дієвими, і російська економіка буде серйозно відчувати вже дефіцит. Не дивлячись на те, що Путін намагається замкнути її на внутрішні рейки, перевести все під оборонпром, внутрішні заборгованості, підвищує штрафи всередині Російської Федерації, все одно на цьому він цю військову машину прогодувати не зможе. Зараз, насправді, приблизно нафтогазові надходження дають Росії стільки ж грошей, скільки Російська Федерація витрачає на війну в річному обсязі, якщо говорити. Якщо їх зменшити ще сильніше, а також посилити технологічні санкції, які не будуть давати Росії виробляти таку кількість озброєння. Адже ми бачимо, що навіть в останніх там шахедах, в останніх ракетах та іншій військовій техніці, яку Росія використовує, знаходять до сих пір дуже багато західної електроніки з країн Європейського Союзу, деяка американська електроніка. Наскільки я знаю, десятки європейських компаній до сих пір не припинили співпрацю з Російською Федерацією. І десятки інших компаній, не тільки з країн Європи, навіть сотні, з країн Азії, з країн Латинської Америки, з країн Африки, працюють, допомагають обходити санкції. І ба більше, вони реально, деякі країни до сих пір передають товари подвійного призначення, а деякі навіть товари військового призначення Російській Федерації. Тобто ключовим ударом по санкціям стане удар по союзниках Росії, не так по самій, так по тим, хто допомагає їм триматися на плаву і воювати. Щодо передачі Україні озброєння, звичайно ж, в першу чергу це закрите небо. Адже закрите небо – це безпека більшої кількості українських громадян від російських ракет та дронів. Це надасть дуже сильну моральну перевагу Україні, і бійці на фронті не будуть хвилюватися за те, чим займається їх сім'я в тилу, і чи не будуть вони атаковані якимись дронами чи ракетами завтра. Щодо військової підтримки, звичайно ж, треба наростити і обсяг передачі і снарядів, і артилерії, та бронетехніки, щоб підтримувати наших військових на лінії зіткнення. Адже зараз військова техніка, вона, скажімо так, утилізується дуже швидко в цій війні. Це дуже жорстока війна з великими втратами, тому треба поповнювати запаси бронетехніки щоденно. І я сподіваюся, американці будуть передавати нам і П П О, і техніку, та інше забезпечення для наших бійців.
Тут вище я так само згадував і про конфлікт на Близькому Сході, те, що Ну, фактично зараз ми бачимо таке затишшя. Е, яким чином належить до цього ставитись? Так само, якщо ми посилаємося на Дональда Трампа, він говорить про знищення ядерного потенціалу Ірану наразі, але він не виключає відновлення або намагання, точніше, відновити цей потенціал Тегераном в певній короткій навіть перспективі. Ну, по-перше, що там з активністю, наскільки можна говорити, що, в принципі, ця історія десь там вщухає, поволі відходить на другий план. І яким чином це може відбитися на е, Україні?
Ну, в контексті Ірану треба розглянути декілька сценаріїв. По-перше, це, звичайно, якщо Іран піде на певні перемовини та відступиться від своєї ядерної програми, або, як мінімум, цей конфлікт, скажімо так, буде довгостроково заморожений. Другий сценарій – це, звичайно, що Іран продовжить свою ядерну програму, і це буде вже вимагати більш рішучих дій з боку союзників, зокрема Ізраїлю, Штатів та інших країн коаліції, яка не хоче, звичайно ж таки, розвитку розширення ядерної програми Ірану. Насправді, якщо казати відверто, то зараз в ЗМІ ширяться дві популярні думки. Перша, що Штати знищили ядерну програму Ірану, друга, що не знищили. І достовірних підтверджень ні першої, ні другої думки немає, адже все ж таки це були підземні об'єкти, були кадри евакуації певних ядерних об'єктів, тобто не можна достовірно сказати, що наскільки вона зараз в прогресі, ця програма. Це там десять відсотків від того, що було, чи залишилося сімдесят відсотків. І насправді від цього найбільше і залежить, чи продовжить Іран її розвивати. Тому що якщо удар США був не такий і сильний, як він видавався на картинках, то тоді у Ірана є вся мотивація для того, щоб продовжувати, бо він де-факто може не боятися насправді цих американських бомбардувань, якщо вони виявилися досить нерезультативними. Якщо все ж таки Штати насправді знищили більшу частину ядерної програми, то, на мою думку, конфлікт буде надовго заморожено, тому що Ірану ще довго треба оговтуватися після цих ударів. І на Україні це може відрізнитися тільки в позитивну точку зору, якщо конфлікт в Ірані на Близькому Сході взагалі всі події будуть замороджені. Адже будь-який конфлікт на Близькому Сході, він призводить до зросту різкого цін на нафту, що вигідно Російській Федерації, адже бюджет агресора починає наповнюватися швидше. Зокрема, зазначу, що ще відбувається здебільшого через ризики перекриття Перської затоки, а саме Ормузької протоки, це частина Перської затоки, через яку експортується до двадцяти відсотків світової нафти. На неї зав'язані Арабські Емірати, і Катар та багато інших країн Близького Сходу, які є одним із лідерів ОПЕК з експорту нафти. Тому будь-яка потенційна, навіть якщо не де-факто, а просто навіяна блокада цієї протоки, вона призводить для росту цін, тобто вигоди для Росії. Тому сподіваємося, що цього не відбудеться і конфлікт вщухне.
У нас тут буквально дві хвилини залишається, але ще одна тема – це мита, торгівельні мита між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Мали би укласти цю угоду до дев'ятого липня, ну, правдоподібно, вони її не укладуть. Що надалі? Проміжна угода чи як це виглядатиме?
Ну, відверто говорячи, Трамп з усіма майже позаключав і проміжні угоди, і десь не домовився до кінця. Тобто ця тарифна війна – це було досить імпульсивне рішення, насправді, в якому він багато де пішов на поступки, потім і відступився. І насправді, я думаю, з Європейським Союзом, як з одним з дуже важливих, ключових, навіть можна сказати, торгівельних партнерів США, не буде певного серйозного конфлікту. Я чув про п'ятдесятивідсоткові мита, про які було заявлено спершу Дональдом Трампом. Зараз іде відсрочка. Європейський Союз ніколи не прийде п'ятдесятивідсоткові мита. Це буде означати де-факто торгівельну війну. Дональду Трампу торгівельна війна такого масштабу, звичайно ж, не потрібна, бо вона буде руйнівною як для країн Є С, так і для самих Сполучених Штатів. Ну і варто зазначити, що всі ці країни перебувають в військовому альянсі НАТО, тому конфлікт не дуже вигідний жодній зі сторін. Тому, на мою думку, буде певна ще відсрочка або буде прийнято якесь проміжне рішення, як ви гарно підкреслили. Як може бути підписаний якийсь меморандум про намірення розвитку співпраці в торгівельних відносинах і так далі, де будуть зазначені певні нові терміни та або створені нові робочі групи для того, щоб обговорювати та де-факто вже виробляти довгострокову стратегію торгівельної співпраці.
Угу. Я вам дякую за те, що знайшли час і за те, що попри складності зі струмом все ж таки знайшли можливість доєднатися до етеру. Богдан Попов, нагадаю, експерт Центру «Об'єднана Україна», з нами наживо.
Дякую.
Триває атака, дронова атака росіян по українських містах, тому, будь ласка, перебувайте в укриттях. От ви зараз бачите, як виглядає мапа, і е, неспокійно було вже у місті Харків. Звідти теж отримуємо інформацію, верифіковану, перевірену від мера, від так само очільника е, обласної адміністрації. Бережіть себе, етер триває.